Вітаю! шостого грудня наша Україна буде відзначати День Збройних сил України. Ще в цьому році припадає на цей день День Святого Миколая. Наша гімназія долучилася до акції і приготувала нашим захисникам ось такі подаруночки. Індивідуально кожному, щоб кожен із наших воїнів отримав краплиночку домашнього тепла, краплиночку дитячих посмішок, тепла дитячих долоньок. Ми дякуємо всім нашим діткам, дякуємо всім батькам, які долучилися до цих акцій, також педагогічним працівникам.
Бо допомога то є Божа справа, і Україна вам понад усе. Вам жовто-сині майорять знамена, але пробачте, браття, що тепер усіх згадати важко поіменно, бо вся моя країна волонтер.